Дорога церква, всі присутні, маємо добрий час від нашого Бога і можемо бути зібрані перед Його лицем. Давайте скажемо слава Богу. Хоча зморені, але ми маємо добрий час від нашого Бога, і Бог є на цьому місці разом із нами, по вірній своїй обітниці. І ми це відчуваємо, кожен з нас, ми співаючи пісні, проповідуючи, ми бачимо, що Бог, Він є з нами. І Він веде це зібрання, і за що слава Йому. Я зачитаю два тексти із Слова Божого. Перший текст – це буде перша книга Царів, 19 розділ, 4 і 18 текст. «А сам пішов у пустиню дорогою одного дня, і сів під одним яливцем, і зажадав собі смерти, і сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». 18 текст. «А в Ізраїлі я позоставив 7000, усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його». Другий текст – це Євангелія від Марка, другий розділ із третього тексту. «І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не змогли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравшись, звісили ложе, що в ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі». Зачитав дуже відомі тексти із Слова Божого. Перший текст – це із подія із життя пророка Іллі. Момент, коли велика Божа слава являлася на Кармелі, і де Бог явив велике чудо. Але Єзавель, вона каже: Ілле, так як ти зробив з пророками Вааловими, так само я зроблю і з тобою. І ми бачимо, цей чоловік, він вже десь засмучений, десь він розбитий і каже: Господи, забери мене. Я один зостався і моєї душі шукають. Але в той самий момент Бог посилає ангела до Іллі. Ілля 40 днів і 40 ночей він йде до Божої гори Хориву. І ми бачимо, коли він навіть і прийшовши туди, Бог задає якесь, на перший погляд, дивне питання до Іллі: Ілле, чому ти тут? Ми кажемо, і ми бачимо, що Ілля каже: я був горливий по тобі, Боже. І ми бачимо, каже, я один зостався. Але Бог каже: Ілле, слухай, не ти один, ще 7000 народу не вклонились Ваалові серед Ізраїля. Вони ще йому навіть не вклонялись, не цілували.
Ілля, для тебе ще є робота, Ілля, іди і служи далі. І ми бачимо, Ілля, він іде. І ми знаємо закінчення життя Іллі. Бог дає цю вогнену колесницю, яка забирає у вихрі вітру Іллю на небо. Інший текст із Слова Божого прочитав цим момент із біографії Ісуса Христа, коли Він жив на цій низькій планеті Земля. І ми бачимо, що четверо друзів розслабленого, вони несуть його до Ісуса. Але ми бачимо, що багато людей, вони оточували Ісуса, і повний дім і був наповнений людьми. І ці четверо друзів, вони піднімаються на дах, і вони розкривають дах, витрачаючи певні кошти, витрачаючи певний час, свій сили для того, щоб той дах розібрати. Пізніше, напевно, і полагодити, я не знаю. Але ці друзі, вони розуміють і вони мають віру в те, що Ісус, Він оздоровить того розслабленого. І ми бачимо, що Ісус, побачивши їхню віру, Він каже, відпускаються гріхи тобі, встань та ходи. І ми бачимо, цей розслаблений, він почав славити Бога. І хотів вашу і мою увагу звернути на те, дорогі брати та сестри, ми сьогодні святкуємо цей славний день, славне свято цієї П'ятидесятниці. Але, можливо, твоє і моє життя прийшло розслаблення. Можливо, ти свого часу, як Ілля, ми трудились на ниві Господній. Бог являв великі чудеса, знамена серед нас і через нас. Бог являв і зливав велику силу цієї П'ятидесятниці, твоє і моє життя через тебе. Але прийшов момент, коли, як Ілля, прийшло розслаблення. І здавалося б, по-людському ти дивишся, можливо, на цей час, на обставини життя. І ти кажеш: Господи, я один, а хто після мене? А хто стане далі? А хто буде служити далі? Дорогі друже, брате і сестро, Бог свого часу казав до Іллі, що 7 тисяч народу там в Ізраїлі є. Як ніколи сьогодні Бог кличе, і Бог підніматиме. Бога є ці Гедеони, Бога є Самуїли, які сьогодні стануть і будуть далі нести факел віри. Але, дорогі брати і сестри, чому твоя і моя віра, вона сьогодні, можливо, розслабилась? Можливо, прийшли певні якісь сумніви, переживання у твоє і моє серце. Дорогі брати та сестро, не бійся переживань, не бійся часу, який гряде на цю низьку землю. І ось-ось і прийде наш Бог. І Він прийде, щоб знов нас забрати. Але Він забере вірних. Він не прийде і не забере розслаблених. Ворог хоче, щоб ти я сьогодні розслабився, щоб ти сказав сам для себе, та Господи, скільки можна служити. Але Бог хоче, щоб ти я сьогодні, маючи скільки сили, але щоб ти сьогодні трудився, щоб ти сьогодні не знемагав, бо сьогодні по-особливому хоче являти свої чудеса і знамена.
Можливо, ти, дорогий друже, брате і сестро, кажеш, де ще чудеса, де ще знамена, де той дар, який Бог заповідав свого часу на сторінках Слова Божого. Але Бог сьогодні являє, і Бог хоче являти. Але чи ми сьогодні порой не стоїмо на заваді? Ми порой, можливо, ставимо для Бога: ось, Боже, ось твоя дорога, ось так, ось так тільки роби, ось так, ось так, іди, не інакше. Але Бог на сторінках Слова Божого говорить, що ваші дороги не мої дороги, мої думки не ваші думки, мої робота не ваша робота. Ісус Христос, Він буде робити різними способами, являти свою велику силу, великі знамена. Але чи ми сьогодні віримо в це? Чи ми, можливо, як порой, як та Сара, яка стояла, і прийшли ангели, і сказали, через рік прийдемо, і буде в тебе син. Але ми бачимо Сара, вона засміялась. По-людському це нереально. Але по-людському і, можливо, на даний час, на даний момент нереально, щоб знову злилася сила Святого Духа. Але це по-людському тільки. Але сьогодні Бог хоче вилити свою силу, вилити свою славу на тебе і мене, дорогі друже, брате і сестро. Він хоче, щоб ти і я сьогодні радів, щоб твоє серце і твоє нутро, воно сьогодні не було розслаблене, щоб у твоєму і моєму серці не було сумніву, але щоб ти сьогодні на руках молитви приніс тих розслаблених, як принесли ці четверо друзів, вони принесли. І Бог, побачивши їхню віру, Він каже до розслабленого: встань та й ходи. І ми бачимо це велике чудо. Я би хотів, щоб ми зараз в цій молитві ми прийшли до Бога. Ми прийшли такими, як ми є, нічого не скриваючи, але відкриваючи своє серце, можливо, попросили Бога пробачення. Можливо, ми десь не були такові, якими нас хоче бачити Бог. Але сьогодні ж не дивлячись на стать, сьогодні не дивлячись на вік, але щоб нам сьогодні стати перед лицем нашого Бога, щоб нам пережити ту п'ятидесятницю, щоб нам принести цих розслаблених, яких є так багато в наших церквах, скільки ми сьогодні молитов потребують наші рідні, знайомі, близькі, члени церкви, яких, можливо, охладіла любов інша, можливо, немає бажання вже служити для Бога. Але сьогодні ти і я, дорогі друже, сьогодні ми можемо це зробити. Але чи ти маєш сьогодні віру? Чи ти сьогодні бачиш того, який гряде? Чи ти сьогодні знаєш, ким ти маєш справу, дорогі друже, брате і сестро? Ми сьогодні маємо справу із тим Богом, який сьогодні має все під Його руководством. Всі царства земні, вони стоять перед престолом нашого Бога. Всі президенти, вони мають владу і мають певну владу на цій землі. Але наш Ісус Христос, Він є вище всіх людей, Він вище всіх президентів. І Він знає, як регулювати те чи інше питання. І ми сьогодні маємо справу з таким Богом. Ми маємо з тим Богом, якому кожного хвилини серафими, херувими. І багато старців і ангели вклоняються і кажуть: свят, свят, Господь Саваоф, ти ж достойний слави, ти живий Бог. І ми маємо сьогодні справу з таким Богом. Але чи ти я сьогодні, друже, ми відчуваємо це? Чи ми це переживаємо? Чи ми, можливо, десь колись переживали? Але, дорогі брати та сестро, я би хотів, щоб ми сьогодні пережили це єднання із нашим Богом, щоб ми сьогодні відчули Його, і ми відчуваємо, що Він є на цьому місці, але щоб Він великою силою своєю зійшов до нас, щоб нам сьогодні, як ці учні апостоли, вони там однодушно, щоб нам сьогодні однодушно стати перед лицем нашого Бога, щоб віддати Йому славу, віддати Йому честь і поклоніння, щоб нам сьогодні подякувати Бога від щирого серця, не просто на словах. Ми на словах дякуємо, на словах ми величаємо нашого Бога, але чи наше серце, воно сьогодні наповнене подяки від лиця до лиця нашого Бога. Не по твоїх і не по моїх заслугах сьогодні ми стоїмо на цьому місці. Не по твоїх і моїх заслугах в нашій області, нашому краї ще мир і спокій. Але сьогодні ще велика милість Господня, вона проявлена до тебе і до мене. І подякуй за це Бога. Подякуй, що ти і я сьогодні ми маємо спасіння. І Бог дарує для тебе просто надаремно. Подякуємо за це. Ми, язичники, були далеко всіх обітниць Божих. Але й Бог, Він дав нам сьогодні це спасіння просто даремно. Він свого часу казав, в мене є і люди, і вівці з іншого стада. І Він говорить це про нас. Але чи ми сьогодні цим цінуємо? Чи ми просто, можливо, порой звикли, ходимо на зібрання, церкву Божу відвідуємо. Але сьогодні Бог не хоче, щоб ти був просто членом помісної церкви, але щоб ти сьогодні був дієвим членом тіла Господнього. Він цього бажає сьогодні. Він хоче, щоб ти і я сьогодні мав віру, щоб ти і я сьогодні міг твердо сказати: я знаю, що я сьогодні спасений. Я знаю, що я сьогодні, що я точно і 100% успадкую вічний Єрусалим. І я буду там навіки із ним. Чи ти, я сьогодні, друже, в цьому переконаний? А можливо, сьогодні сумнів прийшов у твоє моє серце.
Допоміг нам Бог, щоб ми прийшли до Нього. Ми сьогодні щоб відкрили. І свого часу цей Ілля, він прийшов до Божого гори Хориву. Нам сьогодні є до куди йти. У нас є сьогодні Голгофа, де був пролитий та свята кров невинного нашого батька, сина нашого Отця. І він сьогодні пролив за тебе і мене святу свою кров. Але ми сьогодні, чи ми цінуємо сьогодні цим, чи ми сьогодні дбаємо про це, чи ми сьогодні оглядаємо своє життя і стараємося ходити його дорогами. Да, ми порою зогрішаємо, порою падаємо, порою, можливо, певні якісь суєта, певні якісь домашні клопоти, вони натягають на наше життя, на наш розум, на наше серце. І порою тяжко, порою складно. Але сьогодні Ісус Христос, Він хоче в цьому зібранні для тебе і мене дати легкість. Він хоче дати сьогодні тобі і мені мир. Він хоче, щоб сьогодні ви старші молились за нас, молодих, щоб ми молоді молились сьогодні за вас, щоб діти сьогодні молились за батьків, а батьки молились за дітей, щоб ми сьогодні єдино і своїми єдиними устами сьогодні ми прославили нашого Бога, щоб нам сьогодні стояти твердо, щоб нам сьогодні не хитатись, щоб ніяких ми не боялися сьогодні буревіїв, які, можливо, сьогодні грядуть на цю низьку землю. Але щоб ми сьогодні твердо змогли сказати: гряди, Господи Ісусе, ми Тебе чекаємо, ми Тебе любимо, ми Тебе очікуємо, ми в очікуванні сьогодні. Я не кажу, що ми сьогодні не потрібно сьогодні працювати на цій низькій землі, щось надбати, робота, це потрібно. Але ще ж на нашому першому місці нашого життя, бо є Ісус Христос. Чи ми сьогодні довіряємося Йому, чи ми покладаємося? Я би хотів, щоб в цій молитві ми прийшли до Нього, принесли і прийшли такими, як ми є. Щоб ми перш над усе ми прославили Його імення, щоб ми Його возвеличили, адже Він достойний слави, Він достойний поклоніння. Да, там мільйони ангелів, архангелів вони славлять, але Він нахиляється, щоб почути твою і мою хвалу від моїх немічних людських уст. А йому це приємно, йому це прекрасно. Його дитина, яка свого часу він її упростив, яку умив, а вона славить його від щирого серця, йому так це приємно. Він хоче, щоб це ти і я сьогодні, дорогі друже, хвалив. І також, щоб ми і ти, і я, щоб ми сьогодні принесли наших розслаблених, тих людей, можливо, когось немає віри, можливо, сили немає, щоб боротись. Але щоб ми прийшли сьогодні, принесли таких людей перед Божим лицем. Скільки сьогодні відступників, вони відійшли від Бога, але щоб Бог їх навертав, щоб Бог давав милість і і радість в їхні серця, щоб нам сьогодні твердо стояти, щоб ми могли сьогодні йти перед Його лицем твердо, щоб ми розуміли, що нас чує Господь, що Він буде нам відповідати на питання. Я переконаний, що наш Бог, Він сьогодні готовий тобі і мені давати відповідь. Але чи ти і я, ми сьогодні готові її приймати? Нехай Бог допоможе нам цьому. Йдемо до Його молитви. Господи, слава повіки. Амінь.